Дуже часто у людей виникає питання, наскільки ми прив'язані, чи небезпечно бути прив'язаним до штучного інтелекту, і що з ним трапиться, якщо зникне інтернет. На, на, насправді зараз моделі прогресують, і є дуже багато різних варіантів моделей, є навіть достатньо компактні, щоб ви могли запустити їх на своєму комп'ютері. Тобто ви просто встановлюєте спеціальну програму, наприклад, є така безкоштовна програма ел ем Studio, і у ній ви можете запустити в себе локально, можна навіть запустити на смартфоні, тільки для цього потрібен смартфон, і ви будете мати модель, яка не прив'язана до інтернету, яка е, працює повністю незалежно, і е, також є моделі, в яких зняті обмеження, і, і можна, ну, скажімо, там, задавати питання, які, на які, звичайно, chat gpt не, не відповідає. Але загалом не треба цього боятися, і, і які б катаклізми не сталися, висновок такий, що насправді штучний інтелект з нами вже назавжди. Навіть якщо його спробують забороняти, <laughs> обмежувати і так далі, то флешка, комп'ютер, і це може працювати зовсім без інтернету. Річ у тім, що ми прив'язуємося до, до тих речей, і, зокрема, до всякого прогресу, до гарного звикаєш дуже швидко. Ми прив'язуємося, змінюються парадигми, як ми працюємо. Зараз, навіть щоб питання задати, іноді люди спочатку формулюють його в chat gpt, <laughs> потім формулюють питання. І на, на, насправді, звичайно, що якщо тебе там умовно відлучили, як забрати телефон, то відлучили від штучного інтелекту, то, то, то звичайно ти будеш почувати дискомфорт, і, можливо, якщо ти його використовуєш як професіонал в своїй роботі, ти, ти, ти не зможеш користуватися. Але я просто наголошую, що це, ну, якийсь мало, малоймовірний сценарій, бо є можливість використовувати його повністю локально в своїй мережі або на своєму комп'ютері, тому будувати треба з найбільш ймовірним сценарієм, що штучний інтелект буде з нами завжди, буде розвиватися, а не з тим, що він, що, що він зникне. Але людина – це істота, яка дуже має гарні навички адаптації, тому щоб не трапилося, ми адаптуємося. Просто е, треба боятися того, що ти не використовуєш його, не використовуєш достатньо. І мова йде не про те, що штучний інтелект заміняє людей, а люди, які вміють користуватися, вони більш конкурентно спроможні на ринку, ніж ті, які не вміють користуватися. І цього треба боятися, що ти, можливо, недостатньо користуєшся, недостатньо вмієш. Тобто, на моє переконання, ти повинен е, достатньо добре розбиратися в усіх аспектах своєї професії і використовувати штучний інтелект, звичайно, активно, який тобі там допомагає, щось робить, але ти маєш як мінімум верифікувати його результат. Якщо ти, наприклад, вчишся на ай ті і е, не вмієш писати код сам, а тобі <laughs> завжди робиться штучний інтелект, а ти не можеш його навіть зрозуміти, це, це неправильно, ти не будеш фахівцем. І це стосується будь-якої галузі. Там.
і, і юриста, і бухгалтера, ти повинен знати свою професію, ти повинен розуміти коректно, некоректно, правильно, неправильно, ти повинен валідувати, ти повинен розуміти, що можуть бути якісь помилки, галюцинації, повинен їх виправити, і, і тоді ти будеш фахівцем. Якщо ж ти цього не розумієш, ти не, не фахівець, тому не треба займатися самообманом і вирішувати, що вчитись не потрібно, <laughs> думати не потрібно, за мене хтось буде інший думати. Штучний інтелект. Це, це, це не так. Якщо ти так себе позиціонуєш, то ти не будеш фахівцем і ти не зможеш на ринку праці себе показати достойно.